Сьогодні у нас С В Д С в кацапському обвісі, отримана по ленд-лізу від Російської Федерації. Так, збирати її, ну, в зворотньому порядку. У С М. От так от. Тикс. Тикс, тикс, такс. Коли ми ставимо У С М назад, нам треба слідкувати за те, щоб шептало ударно-спускового механізму нам не заважало. Якщо буде заважати, то треба його покрутити, і воно стане на місце. Кожен раз це така невеличка лотерея. Текс. А він стає назад тільки у верхньому положенні. Там, значить, є два отвори, в які він має зайти. Десь от тут. О, єсть. І тепер ставимо його в стандартне положення. Єсть. Так, далі. Газовідвод. Так. Угу, угу. Угу, угу. Десь отут. Отак от, от і накручуємо. Так. Перед тим, як його закріпити, треба перевірити, чи не сповз кожух і чи може він вставати в стандартні положення. І коли ми це зробили, то вже тоді перевіряємо, чи відкрита в нас ямка для фіксатора. І якось отак от. Так. Якщо вона буде розйорзана, то в принципі її можна повністю зібрати руками. Але поки вона новенька, в деяких моментах потрібно докручувати ключем. О, стало. І тепер можемо працювати фіксатором. Так. Далі.
Далі, далі, далі. В порядку зборки сказано, що спочатку треба ставити газовий поршень, а потім газовий шток. В принципі, легше ставити одразу газовий шток, але щоб його поставити навіть в базовій комплектації ес ве дешки, потрібно спочатку стиснути пружину. Тоді вона заходить. В цій комплектації це ще більш незручно. Але минулого разу в мене вийшло. Зараз будемо пробувати. Там треба попасти, власне, в канал газового штоку. І це буває трохи складно. Особливо, коли його не видно через оцей прикольний обвіс. Так. О, здається, є. Тепер, коли газовий шток стоїть на місці, нам трохи зручніше поставити газовий поршень. Відводимо його назад, ставимо туди поршень і вставляємо газовий шток вже в газовий поршень. Отака тема. Такс. Ем, затворна група. Тут все стандартно. Ті самі пази, що в АК. Відводимо затвор в затворній рамі в переднє положення. І після цього він має в нас без проблем поставитись. Так. Кришка ствольної коробки. Спочатку попадаємо зворотнім механізмом. Це та ще фігня, той ще квест. І ставимо. Коротше, я робив як? Я його ножем притримував, тоді все виходило. Ай-яй-яй-яй-яй. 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 Ага. О. Тепер нам треба попасти спереду в пазики ствольної коробки. Вони знаходяться, ну, скажімо так, внизу. В тому нижньому положенні, в яке її можна поставити спереду. І тоді вже закриваємо її ззаду. От, стало. І ставимо фіксатор. Так, ну, в даному випадку тут все просто. Так, і само собою фіксатор щічок, які тут колись були. Ох ти, йо-моє.
Що тут треба мітку ставити. О, є. Так. Тепер по магазину. Багато в кого виникають складнощі, коли вони ставлять магазин на СВДшку. А саме головне, що тут при цьому не треба взагалі приміняти ніякої фізичної сили. Він ставиться дуже схожим способом, як в АК. Тобто ми його зачіпами заводимо в шахту і потім легеньким натисканням під кутом назад ставимо його. І все. І пам'ятайте, що коли ви зібрали зброю, то ударно-спусковий в нього буде зведений, тому треба зробити холостий спуск.